I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Доброго дня, добрий день. І знову ми в нашому селі. Так склалися обставини, що Волга знову не заводиться. І ми будемо її пробувати знову труляти, ремонтувати і, і побачимо, що з цього буде. Зараз ми будемо її як, як того разу виштовхувати. І будемо дивитися, що з нею случилось. Дід каже, що ми дуже багато обертів дали і за цього ми положили мотора. Але я думаю, що це неправда. Що, зараз будемо її виштовхувати.
Що, витолкали?
Ні.
Так.
Картина у нас не помінялася.
Знімаємо фільтр. Достаємо.
Нащо знімати фільтр? Пробуємо запустити.
А давай по старій схемі фільтрик зараз.
Стоп бензина і
Фільтр зараз випускаємо повітря і пробуємо заводити.
Да. Підкачав?
То ти не заводь.
А що робити?
Давай йди сюди. Давай воздух попробуємо випустити. Поняв звідки?
Що?
Во...
Звідки воздух? Ні, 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 не надо.
Звідти воздух.
Не надо нічого випускати, накачуй.
Давай, Роман. Та з тої сторони їх.
Що воно вам це дасть?
А ну потяни.
Представляй.
То що зараз? Ти...
Нічого воно не вийде. Чого ти сваришся, ти?
Ну тече по пальцях, наш ти качаєш?
Зажимай, зажимай. Ну, може, у нас щось вийшло. Романе. За штурвал.
Що там?
Газуй. Давай. Хорош! Без підгазовок, без нічого. Щолк. Дід настроїв зажигання, настроїв карбюратор. Тільки оця штука підвела нас.
Мене ніколи не підводило, коли я на ній Я не знаю, що ви придумали. Е, получається, був пустий е, масляний, е, масляний бензиновий фільтр. Ми чуть-чуть його спустили воздуха, чуть відкачали, чуть-чуть стравили, щось зробили. І... Ну і зараз робимо, зараз подивимося.
Машина вийшла на робочі оберти триста.
Все, поїхали. Зараз поїдемо, положимо його окончательно і все, і щоб дядь не мучився тут, не, не робив його. Так, зараз ми вже приготувалися до того, щоб зняти заднє колесо і заглушити тормоза. Тому що, як ви знаєте, на прошлому відео у нас вони дуже грілися. І щоб вирішити цю проблему, ми вирішили заглушити одне праве колесо. Все, приступаємо до роботи. Тут є воловський стандартний домкрат. Ясно. Бачите, конструкція яка. Противопускати поставив. А, знаєте що? Треба відпустити колеса. Зараз.
Це колесо відкручувалося останній раз п'ять років назад.
Яких п'ять років я ще його відкручував. Чи ні? Ні, не відкручував. Поламати тріщотку.
То візьми вороток і накинь на нього цей подовжувач.
То тоді знаєш, що ламається?
Головка.
Не головка, ламається оця штука.
Не зломиться. У нас є ще одна.
Да, я вже, я вже одну таку зламав.
Поставили вже откати, підняли. Колесо не крутиться. А що не крутиться? Бо заклинився. Да. Стрьомно. Далі що ми робимо? Далі ми знімаємо барабан і далі по ходу дивимося. Відкручуємо барабан. Головне саме оці штуки загубити. Вже Ані не загубив. Тут є спеціальні отвори, в які закручуєш якийсь болт. І в планах він має цей диск зійти. Барабан. По черзі будемо зараз підкручувати кожен. Ну, я вже бачу, що вже починає йти. Верхушка відходить, але. Опа! От. Ну, ще третій тут можна було вкрутити, але, але тільки два болтика лишилось. От. Що ми зараз робимо? Маємо стягнути просто колодки і заглушити його. Що, вже скинули диск і не вжималися ці в нас. Циліндрик цей не вжимається. Непонятно що, хотіли стравити, там він злюзований, йому вже нема чого до нього лізти. Зараз скинемо всі елементи ручника, щось повідкидуємо максимально. От. І, і будемо бачити. Одним нехитрим інструментом ми зробили так, що ми зможемо відкрутити якусь шпильку, і зараз ми її виб'ємо. Вибили. І що? Збираємо назад, типа. Циліндр заржавів, е, прокачка теж заржавіла, злюзовані ці всі. Е, так як ця машина не буде їздити ніде, крім полів і всього остального, прийнято рішення лишити одне колесо. Е, от що ми і зробили. Ставимо диск і переходимо, поміняємо масло в моторі. Там опільовський, е, я в Опілі міняв, там проїхав небагато, три тисячі. Зараз залиємо його. І, і щось, і може щось прокатаємося, якщо, якщо щось, ще щось лучшого не вилізе. Накинули барабан, вже е, нормально крутиться, не шурує. І зараз накидаю колесо і, і продовжуємо нашу роботу.
Е, що, міняю масло. Хто не знав, масло міняється з-під машини. У нас кориця я вже спеціально я вже зірвав гайку. І зараз будемо ціляти. Я думаю, що я, як обично, облию собі руки. Ну, хто ставив які ставки, облию я руки чи не облию. Ай-яй-яй, шайба впала. Шайба впала. Хе. Ну, рибак, як бачите по прошлому відео, рибак я хороший. Топ-тек, ліквімолі, все, все як положено. двадцять чотири D мотор. п'ять в тридцять якраз. Якесь болото. Мені кажеться, то чистіше було. Ну, щось залив, зараз поміряємо, що, що залив.
Нічого не залив.
Да, ще те заливати. Е, вже трошки почекали, зараз подивимося, що у нас по уровню. По уровню у нас отлично. Зараз будемо її запускати. Може, може стане краще робити, може гірше. Хто не дивився попереднє відео, то тарабаниться у нас вихлопна система. Бо у нас соєдинена з двох труб не сварним швом, а болтами. Все. А? Зараз чуть-чуть прогріється, дамо оберти і будемо щось думати. Бензина не стало.
Да. Та ти не газуй, ти затормози різко.
А я що зробив?
Різко?
А що, ні?
Єсть. Давай назад. І теж тормози. Єсть, все.
Є?
Ні.
Да.
Та ми ж туди хотіли поїхати.
А що там? Там село.
Там ліман.
Там нема ліману.
Там дорога на ліман.
Поїдемо сюди.
Та я думав тою новою дорогою прокататися.
То що, їдемо тою дорогою? Давай тою дорогою.
О, давай туди. Попробуємо.
Там колючки. І не було б колючок. Опа.
Що таке?
На, потримай. Що? Руля крутити дуже класно.
А, заклинила в колії?
Що ти мене штурхаєш? Де яка дорога? Ти?
Ой, щось тут сильніше стало.
Все тут нормально.
Давай разом до ста.
Давай до сорока хоча б.
Романе,
Що?
мене бере страх при вигляді цього болота. Ну, взагалі,
До половини дійдемо, а там пробувати не будемо.
по центру, якщо брати,
Ні, то вона буде по колії йти. Але тут ж, якби був, не було поворота, можна було маху набрати.
отамо сяде. Або під ту сторону, тут ладно. А там дорожка куди йде ота?
Яка?
Туди йде дорожка.
Не знаю. Може зараз до комбайнера причепимося там якось. Головне, от тільки дорогу йому перекрити, щоб він не міг нас об'їхати. Тоді по-любому йому прийдеться нас <laughs> витягнути. Там дорога йде по кругу вокруг поля.
Що там?
Аж до, зараз вертаємося.
Трошечки, да?
Ну, не трошечки. От сюди не поїдемо направо, поїдемо поїдемо прямо, і отут є об'їзд, вроді би.
А трохи далі туди.
А, це якраз ця дорога, що йде. Да, канава.
Поїхали. О, замилились колеса. Добре, що вони у нас на offroad накачані якраз.
<laughs> Ну да, зараз там нуль п'ять атмосфери.
Для таких покатушок треба ставити або Г Б О, або дизельний двигун.
<laughs> Або другу машину мати, щоб могла витягнути.
сорок кілометрів на годину. Четверта передачка.
Як ви поняли, чому ми стали і капот відкритий, у нас кінчився бензин. В принципі, ми до цього були готові. Е, тому зараз підлиємо і поїдемо. Живчика зараз залиємо. Головне, щоб нам цього резерву додому хватило.
Ми спалили скільки з тобою? Десь чотири літри за цю поїздочку.
Та, навіть чотири.
І всього кілометрів п'ятнадцять. Ну ладно, може трохи більше.
Фільтр у нас сухий. Ще сухий. Ще сухий. О, вже. Фу.
Ну, місце гарне.
Місце гарне. Машин мало тут їздить.
Да, додому кілометрів десять. Ти не закачав?
Закачав.
Ну, пробуй.
Ми вже приїхали до Бугу, як і в прошлому відео, ми також приїхали до Бугу. Е, на це місце ми раніше, коли були малі, приїжджали, тут рибалили і відпочивали. Також вона нас неодноразово возила сюди відпочивати з прицепом, де я зробив на прицепі палатку. Теж доволі, доволі було прикольно. Ось тому зараз пару кадрів тут підзнімемо і будемо рухатись вже додому. От. Не зря, не зря сьогодні приїхали, не зря сьогодні поїдемо.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my from my roots and weeds, my truth.
Leads right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like.
Опа. Півтора літра бензину може з ним обережніше поводитись.
шістдесят! Я приїхав.
Опа, опа. О, я думав, де шкраб.
Ого! Ого! Дворники.
Да.
Да, закрий мені очі.
Ай-яй, багато газу.
Ні, бач, газу небагато. В холосту і, і вона стучить. Коли її нема напряга.
На накаті. Що означає, коли на накаті стучить?
Аплик мотор.
Її треба завести в Д Д К Motors. Віддамо три тисячі євро.
А, або, або до тігра.
Це ж до тігра.
А, да?
Та-та-та-та. О, по ногах тут бахнуло, чув, да? Ладно, прямо вже йди.
Що, бернаут може?
Последній бернаут?
Ні, легенько можна попробувати.
Давай.
Ну що, ми вже приїхали додому. Е, Все, що запланували, ми відзняли, все зробили, Т О зробили, масло поміняли, по болоті покаталися, по, по полях покаталися, по всьому покаталися. Ось е, зараз мотор так і стукотить легенько, без, е, коли нагрузки на ньому нема, то він підсокує. Бачимо, що, що буде з цього далі. На цьому все. Далі буде.